Як ви вважаєте, чи може вас вбити рослина? Давайте перевіримо, яка з цих двох квіток отруйна? Яке дерево, на вашу думку, небезпечне? А які з цих ягід не варто їсти? Запам'ятайте, що ви обрали. Правильну відповідь я скажу пізніше. У світі є багато надзвичайно небезпечних рослин. Наприклад, щойно ви торкнетеся цього листка лопуха, і ваш організм запустить зворотній відлік до скоєння суїциду. Ця квітка, наче та невідома сила з пташиного короба, яка прокрадалася у підсвідомість людини і змушувала наносити собі шкоду, поки ви не вб'єте себе. Ми звикли, що трави лікують, квіти тішать око, а дерева приносять смачні плоди. Але це не завжди так. У цьому відео ви дізнаєтеся відповіді на такі питання. Яке дерево загрожує вашій матері? Яка рослина підпалить вам п'яту точку? І щоб запобігти летальним випадкам, я розповім вам, як врятуватися від найотруйніших рослин у світі. Які отруйні рослини легко сплутати зі звичайними? Лише подивіться на ці апетитні яблука. Насправді, вкусивши цей плід, ви, як білосніжка, одразу ж зануритеся у мертвий сон, і навіть поцілунок прекрасного принца вам не допоможе. Це манцинелове дерево, занесене до книги рекордів Гіннеса як найнебезпечніше у світі. Навіть його тінь смертельна, каже старе прислів'я. Воно росте у тропіках на півдні Північної Америки і на півночі Південної Америки. У 1733 році навіть був виданий королівський указ, який зобов'язував знищити всі отруйні дерева на острові Пуерто-Ріко. Але впоратися з ними не так легко. Усі частини дерева містять сильні токсини, і деякі з них досі невідомі. Його кора виділяє молочно-білий сік, до складу якого входять подразнювачі шкіри. Наші мами так люблять робити схожі світлини біля дерев. Але після фото з цим вони ризикують отримати сильний алергічний дерматит на руках. Перебування під деревом під час дощу спричинить появу пухирів на шкірі від контакту з цією рідиною. Сік рослини пошкоджує навіть фарбу автомобілів. А тепер уявіть, що буде з вашою шкірою. Але коли дерева вирішили спалити, виявилося, що якщо дим потрапить вам в очі, ви осліпнете.
Тому найчастіше це дерево просто огороджують червоною стрічкою і табличкою попередженням. Але небезпеку становлять і його плоди. Вони нагадують яблука, але більш приплюснуті. Якщо ви проковтнете цей фрукт, спочатку він здасться приємно солодким. Але згодом ці відчуття зміняться на смак перцю, який поступово прогресуватиме до печіння, аж поки ваше горло не набрякне. Симптоми продовжать погіршуватися, і ви на силу зможете ковтати тверду їжу через жахливий біль. Але якщо ви з'їли маленький шматочок, все ж є можливість врятуватися. Для цього випийте багато молока, воно пом'якшить біль. Через 8 годин всі больові відчуття почнуть поступово стихати. Ще один вовк у овечій шкурі – цербера одолам, яка нагадує зелене манго. Це дерево росте в болотах Індії та Південної Азії. Якщо ядро цербери, яке містить стероїд церберин, потрапить до вашого організму, він заблокує проходження іонів кальцію через серцевий м'яз, що викличе поступове вповільнення ритму серця аж до повної його зупинки. Смерть настає через 3 години. Це одна з найсильніших отрут у світі. І вона практично невідома західним медикам. Як не дивно, можна знайти рецепти, як за допомогою цербери здійснити суїцид. Часто її плоди розмелюють і змішують з прянощами. Якщо вам не пощастило випадково з'їсти таку спецію, то розведіть у склянці кип'яченої води ложку гірчиці та випийте. Це спровокує блювання і, можливо, ви врятуєтеся, якщо зробите це одразу після того, як з'їли рослину. А які отруйні рослини люди використовують для досягнення своїх цілей? Небезпечнішою від отруйних рослин може бути лише людина, яка знає, як ними користуватися. Наприклад, рицина, яка росте у тропічних і субтропічних зонах обох півкуль, діє як проносний засіб. При цьому він настільки сильний, що згадується як потенційна зброя терористів для скоєння масових убивств. При ін'єкції він викликає біль у животі, зневоднення і навіть руйнує внутрішні органи. Але якщо ви його проковтнули, то нічого не треба робити. Рицина викличе нудоту, яка і має вивести отруту з організму. Також як зброю використовують хуру вибухову, яка росте у тропічних місцевостях Північної і Південної Америки. Її можна впізнати за великою кількістю темних загострених колючок. Через ці шпичаки рослину назвали «мавпо не лізь». Вона виділяє їдкий сік, аналогічний очищувачу каналізації. Рибаки використовують його, щоб отруїти рибу. А корінні племена застосовували отруту з соку рослин для стріл.
Насінні коробочки хури схожі на плоди розміром з кулак, які при дозріванні вибухають з такою силою, що зазвичай ранять усіх, хто стоїть поряд. А одна насінина, яку ви з'їсте, викличе печіння в горлі, головний біль і, вибачте на слові, блювання і пронос. Дві насінини спричинять галюцинації. Якщо ви раптом постраждали від цього дерева, то поїжте трохи білого відвареного рису. Це найдієвіший і найшвидший спосіб усунення діареї. Але іноді люди спеціально вживають отруйні рослини, як у випадку зі смертельним пасльоном, або, як його ще називають, беладонною. Беладонна – одна з найтоксичніших рослин східної півкулі. Ягоди становлять найбільшу небезпеку для дітей, бо виглядають привабливо та мають солодкуватий смак. Споживання всього лише 2-4 ягід може призвести до загибелі дитини, а від 10 до 20 ягід можуть вбити дорослу людину. Якщо зжувати листок, то можна втратити свідомість і навіть впасти в кому. Симптоми смертельного отруєння беладонною включають марення та галюцинації. Якщо ви перебуваєте далеко від лікарні і раптом отруїлися пасльоном, що ж, можна лише побажати вам удачі. І це не єдина небезпечна рослина, що має наркотичний ефект. Які рослини доводять до безумства? Звичайно ж, у першу чергу, дурман, а саме Джимсонвід. Його квіти відомі як диявольські труби. Джимсонвід використовують для виготовлення скополаміну, південноамериканського зомбі-наркотику. Його застосовують до людей для того, щоб змусити жертв, які нічого не підозрюють, повністю підкорятися всім наказам. Але деякі люди спеціально їдять дурман, щоб отримати кайф. Це не схоже на ЛСД, гриби чи траву. Одна із ключових відмінностей полягає в тому, що ви не підозрюєте, що повністю втратили зв'язок із реальністю. Цей тріп скоріше схожий на шизофренію чи недоумство, страхітливі багатошарові фантазії, наповнені чудернацькими беззмістовними подіями, як початок у постановці Девіда Лінча. Гірше за це може бути лише споживання квітів бругмансії, чи як їх ще називають, дихання диявола. Всі частини бругмансії отруйні, особливо небезпечними є насіння та листя. Бругмансія викликає потужний транс із сильними та неприємними ефектами, огидними наслідками, а іноді й тимчасовим безумством. Наприклад, один молодий чоловік ампутував свої статеві органи та язик після того, як випив усього лише одну чашку чаю бругмансії. Кажуть, що бругмансію використовують в Колумбії, щоб перетворити туристів на безмозких зомбі і виманити у них гроші. Знайте, якщо вам підсунули будь-яку наркотичну рослину, спробуйте хоча б прийняти холодний душ чи вмитися прохолодною водою, щоб трохи збадьоритись, і намагайтеся ні в якому разі не втратити свідомість.
Попросіть когось побути з вами, щоб ви не наробили проблеми і не відрізали собі щонебудь. Але яка рослина здатна змусити вас здійснити суїцид? Гімпі-гімпі. Звучить не так страхітливо, чи не так? Неначе ім'я для п'ятого телепузика. Воно росте у тропічних дощових лісах Австралії, на Молукських островах і в Індонезії. Рослина схожа на кущ із розкидистим листям, такі собі безневинні лопухи. Та придивившись, можна виявити, що на них розташовано багато світлих волосків, які є головним джерелом болю. Доторкнувшись до гімпі-гімпі, ви відчуєте, наче вас облили гарячою кислотою і одночасно вдарили струмом. Колишній військовий Сіріл Бромлі розповідав, що впав на один з кущів під час Другої світової війни. Як наслідок, його довелося госпіталізувати. Бромлі також згадував історію про офіцера, котрий через незнання використав листок як туалетний папір. Офіцер розповідав, що протягом 2 чи 3 днів його біль був просто нестерпним. Він не міг ні працювати, ні спати. Печіння продовжувалося 2 роки та повторювалося кожного разу, коли він приймав холодний душ. Офіцер казав, що не було нічого, що могло б зрівнятися з цим, адже цей біль у 10 разів гірший за будь-який опік. Не витримавши цих мук, він застрелився. Якщо вас ужалила ця рослина, не можна просто висмикувати голки пінцетом. Вони занадто тонкі й цупкі. Одне з найкращих рішень – вирвати їх всі одразу гарячим воском. Але треба бути обережним. Якщо хоч одна з сотень голок, які застрягли у вашій шкірі, відламається, ви будете страждати від болю ще багато років. Чи зможете ви врятуватися від отруйної рослини? На початку відео я запропонував вам вгадати, які рослини отруйні, а які безпечні. А тепер я покажу вам правильну відповідь. І ці небесно-блакитні квіти агератум Гоустона й Брунфельсія. І ці прекрасні дерева Олеандра і Робінія. І сніжоягідник білий, і вовчі ягоди точно не можна їсти. Усі ці рослини отруйні. Будьте уважні, небезпека чатує на вас там, де ви навіть не очікуєте.